Привіт всім! Мене звати Микола Лис. Я вважаю, що кожна людина є професіоналом хоча б в одній справі і може робити щось найкраще. В умовах війни я запитав себе, що я можу зробити для своєї країни, щоб ми стали всі сильнішими. Так у мене з'явилась мета побудувати спортивну організацію, яка стане домівкою, куди завжди приємно приходити, де завжди будуть раді, місце, де можна бути самим собою, де можна ставати кращим, можна боротись, кидати виклик самому собі і перемагати. Організацію, носити емблему якої буде гордістю для кожного. Спорт необхідний абсолютно кожній людині. Людина, що займається спортом, чітко знає, що немає нічого неможливого, і завдяки завзятості та регулярності можна досягнути будь-яких результатів. Я познайомився із бразильським джиу-джитсу у далекому 2015 році. Протягом усього періоду я відвідував різні спортивні збори за участі топових українських спортсменів та переймав досвід організації спортивних команд у найкращих тренерів. Велике дякую Віталію Стасіву, Євгенію Скирді, Ярославу Блажко та усій команді спортивного клубу «Борець» за безцінний досвід та відповіді на всі запитання. Запрошую на тренування у зали з м'яким покриттям у оздоровчо-розважальному комплексі СВ, який розташований за адресою вулиця Свободи, 1А. За деталями звертайтесь за номером телефону у підписі або на рецепції спортклубу I Love Fitness. За репост собі на сторінку та рекомендацію своїм друзям буду неймовірно вдячний. Приходьте, приводьте своїх дітей, буде круто!